Слава Україні! Сепаратисти приховують кількість вбитих своїх бійців. І чому це відбувається? Тому що велика частина цих бійців, яких просто не можуть показувати на люди, тому що це люди, очевидно, не слов'янської зовнішності і кажуть, що вони з великими бородами. Тобто це сепаратисти, які в Слов'янськ з певних частин Російської Федерації, і тому, коли їх вбивають, їх просто закопують в землю і нікому не показують, ну, ЗМІ, там, на весь світ і так далі. Таким чином, на думку Авакова, як ми сьогодні почули, вчора тільки було вбито не менше 30 сепаратистів, яких ми просто не побачили, бо їх імена, зображення не можна оприлюднювати. Натомість, слава Богу, немає майже вбитих і поранених серед цивільного населення, бо якби хоч одного цивільного було вбито, то це би вже було широко обнародовано. Так що, як говорить міністр оборони сьогодні на закритому засіданні, наша операція антитерористична проходить дуже кволо, але це тому, що ми воюємо не з містами і селами, а ми воюємо з підрозділами терористів. І тому дії відбуваються точково, незважаючи навіть на те, що часто використовують мирних жителів для захисту цих терористів. Вони всі чиновники, які виступали силовики, вони сказали, що за останні дні злагодженість армії і потенціал наших підрозділів вочевидь збільшився і є всі шанси успішно проводити і далі антитерористичні операції.